Багатогранна осінь за вікнами домівок та офісів щедро ділиться з нами природніми матеріалами, які в умілих руках майстринь та майстрів перетворюються на різноманітні вироби й картини. В хід йдуть опале листя і кора дерев, ягоди та коріння. Все це стає у пригоді охочим виготовити власноруч панно у техніці екопринт. Спробували це мистецтво і відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Ми сьогодні штампуємо за допомогою крафтового паперу і фарби відбитки від цієї усієї осінньої краси. Наше панно буде називатись «Щедра осінь», і все залежить від фантазії і креативності наших панянок, які сьогодні завітали на наш майстер-клас.
Втілити осінні задуми відвідувачкам допомагала талановита миколаївська фотографиня, художниця, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» Оксана Давидова. Такий вид мистецтва є ідеальним для сімейного дозвілля, зазначає мисткиня, адже він поєднує творчий пошук, розвиток мистецького мислення і самореалізацію.
Техніка не складна, але треба трішки пристосуватися, тому що відбитки не завжди виходять чіткі, але це теж можна використовувати у своїх композиціях. Я цю техніку використовую іноді по тканині, особливо як, коли я розписую свої шопери, тому що дуже бувають цікаві моменти і цікаві такі ефекти виходять.
Дедалі більша кількість людей віддає перевагу натуральним і водночас креативним виробам, виготовленим власноруч, зазначають організатори. А це, зокрема, і завдяки техніці екопринт, яка виникла наприкінці двадцятого століття в Австралії та продовжує набирати обертів у цілому світі. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.